Окремо розглянули питання щодо кордону. Щодо фактів незаконного перетину доповідали Клименко, Малюк, Сухачов. Щодо антикорупційної програми та стану всіх заходів доповідали керівники НАЗК, НАБУ і САП. За два тижні повинні напрацювати, представити чіткий план вирішення проблемних питань.
Два тижні силовикам, аби вирішити питання втікачів за кордон. Зеленський розлютився і вирішив, що винні мають бути покарані, навіть якщо вони депутати колись твоєї фракції, які спонукали українців голосувати за них, а відповідно за вас. Бо коли ми разом, то ми всіх. Чи працює це так? Сьогодні поговоримо, друзі. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал. Втікачі, народні депутати за всю історію повномасштабної війни. Хто вони і чому їм вдалося втікти? Погнали! Друзі, ну зроблю такий вступ, що довгий час проблема чиновників-втікачів для влади взагалі не була проблемою як такою. На неї не звертали уваги, попри купу різних сюжетів на різних телеканалах. Зась. До останнього випадку, який стався із колишнім народним депутатом від «Слуги народу», а нині депутатом від такої групи дуже синонімічною <laughs> назвою, алегоричною «Відновлення України», в яку входить і Дмитрук, і пан Шевченко колись зі «Слуг». Так от, після кейсу з Артемом Дмитруком, який накивав п'ятами, після чого, після накивання було оголошено йому підозру, все нібито на словах змінилось. Нагадаю вам сагу. двадцять п'яте серпня. Після шаленого суспільного тиску та розголосу адепту У П Ц М П в Україні Дмитрука, який штовхав церкву українську не полишати московський патріархат, йому оголосили підозру за напади на правоохоронця та військового. Це окрім питання церкви, щоб ви розуміли. Напад цей стався, до речі, у двадцять третьому році. За твердженням наших джерел, на той момент Дмитрук вже встиг втікти за кордон. Тобто спочатку втік, а потім оголосили підозру. Дуже зручно. Ну, а Офіс генпрокурора після його втечі порушив відповідну справу. Мій колега Михайло Ткач випустив матеріал про втечу пана Дмитрука. Виїхав Дмитрук у неофіційний спосіб, після чого попрямував до аеропорту у Кишиневі, де помітно нервував. Крім того, рейс затримувався, рейс був лоукост, тому величезний шанс був того, що його вхоплять. Але система працює так, що Дмитрук безперешкодно дістався зазначеного для нього місця. Додам, що у той час, коли Дмитрук був в аеропорту, молдовські правоохоронці отримали запит на прохання затримати депутата, але оскільки, окрім запиту, що важливо, не було жодних підстав офіційних, ну там як, наприклад, рішення суду або підозра у скоєнні злочину для затримання, то цей запит не було реалізовано, і Дмитрук зміг сісти на літак і залишити територію Молдови в напрямку Риму. Сьогодні на цю ситуацію під час прес-конференції, яку ми транслювали на нашому каналі наживо, хто не бачив, можете подивитися, генеральний прокурор, звати його Андрій Костін, нагадаю вам, довгий час ним же прокуратура затягувала справу із оголошенням підозри Дмитруку і зробила це вже в останній момент, коли Дмитрук накивав п'ятами. Так от, вперше Костін це прокоментував. <laughs> Друзі, ну реакція прокурора просто блискуча, от просто блискуча. Каже, обурений навіть більше, ніж ви.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства. І я вам скажу, перше, перше, що я зрозумів і відчув, коли ми бачимо, наприклад, відео, коли наші прикордонники за допомогою дронів відслідковують втікачів, потім мобільні групи їх, е, їх затримують. І це дійсно приклад успішної роботи. А я думав, чому? Чому в тих випадках вдалося, а в цьому випадку оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон. Ми одразу розпочали кримінальне провадження з першого моменту, як, як нам стало відомо про нелегальний перетин кордону. В межах цього провадження слідчі, прокурори, співробітники Державної прикордонної служби, вони працюють практично цілодобово. Тому що ми розуміємо, що ця людина, вона перетнула державний кордон не сама, не самостійно. Йому хтось допомагав. І, можливо, це серед тих, хто допомагав, є, можуть бути і службові особи різних органів.
В чергове є відчуття, що нас із вами громадянське суспільство вважають просто лохами. Лохами, які не відстрілюють, що десь там, в кулуарах Верховної Ради, була якась домовленість, що генеральний прокурор може не знати щодо перипетій справи, яка рухається з дві тисячі двадцять третього року, щодо одіозного депутата, який був виключений із слуг і навколо якого громадянське суспільство б'є на сполох весь цей час. А він зараз от обурений більше, ніж ми. Ах, ганьба, соромно. Жити за кордоном замість підозри в Україні обрав і Геннадій Боголюбов. У червні дві тисячі двадцять четвертого року він виїхав з країни по недіючому, неіснуючому паспорту. За інформацією моїх колег, які розбиралися в цьому питанні, причиною для втечі стала інформація про те, що йому готують підозру у справі щодо Приватбанку.
Колишній радник Офісу президента, чиновник, який заспокоював українців на початку повномасштабного вторгнення, Олексій Арестович, будує свою блискучу, я би сказала, закордонну кар'єру експерта з усіх абсолютно питань на території Сполучених Штатів Америки, де, за даними громадських активістів, він придбав житло. І часто саме звідти колись головний рупор Офісу президента дискредитує Україну у своїх перманентних спічах і повторює тези російського ІПСО. Жодних претензій до Олексія Арестовича Офіс президента, генеральний прокурор, військкомати, як бачимо, не мають.
Мы ну, придем к поражению, и поражение будет такое страшное, что, чтобы запомнить раз и навсегда, если вообще уцелеем.
Втікачі, які дивним чином а, змогли виїхати за кордон, насправді цілий список довжелезний. А, Центр протидії корупції написав, що серед них несанкціоновано виїхали з України Андрій Портнов, нагадаю, поплічник Януковича, який поширював антизахідні наративи, перебуває під санкціями США, втік за кордон у червні дві тисячі двадцять другого, акцентую, у червні дві тисячі двадцять другого, на початку квітня переписав великий маєток свій під Києвом в елітному селищі Козин на своїх дітей. Ігор Портнов, син Портнова, призивного віку, виїхав за межі України як волонтер. Безперешкодно, як ви розумієте. Андрій Деркач, проросійський політик, який оголошений в розшук за підозрою державній зраді і незаконному збагаченні, втік до Російської Федерації, де став кандидатом у депутати в Астрахані. Ну а до того був народним депутатом від О П З Ж. Євген Мураєв, його ж друг по партії, проросійський політик, якого, нагадаю вам, ми про це розповідали, Російська Федерація розглядала як потенційного кандидата в президенти, ну, такого керівника маріонеткового уряду, втік за кордон у травні дві тисячі двадцять другого року. Потім його бачили у Відні. Нагадаю, у травні двадцять другого року, коли вже війна повномасштабно тривала кілька місяців. В Україні Мураєву загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. За даними слідства, він використовував свій телеканал «Наш» для поширення російської пропаганди. Цей телеканал з лютого двадцять другого, лише з лютого двадцять другого перебуває під санкціями ер ен бе о. Ну, а доля Мураєва, де він зараз, невідома. Востаннє бачили, повторюся, в Австрії. Що з Мураєвим не так, окрім кейсу з нашим, у дві тисячі сімнадцятому році він повторював, це робив з допомогою своїх медійних рупорів, що в Україні триває гражданська війна.
що українська влада, які допомагають С Ш А та Європа, є керованою, ну тобто всі тези російської пропаганди. А вже після початку повномасштабної війни, двадцять п'ятого лютого двадцять другого, Мураєв зазначив, що Україні, цитую, доведеться капітулювати, і він давно пропонував дати воду в Крим і розійтися мирно із невизнаними самопроголошеними республіками, так звані Д Н Р і Л Н Р, мав на увазі Мураєв. Серед втікачів також Тарас Козак, підозрюваний у держзраді, депутат О П З Ж, права рука Медведчука, Олег Волошин, підозрюваний у держзраді, екс-депутат від О П З Ж, який втік до Російської Федерації через територію Білорусь, Королевська Наталя, екс-депутатка від О П З Ж, фігурантка справи НАБУ про незаконне збагачення, втекла в Арабські Емірати. Ось, до речі, відео з Дубаїв, де помітили пані Королевську. В Україні її згодом оголосили в розшук, але це тенденція оголошувати в розшук, коли вже хтось втік. Дуже зручно. Олександр Єфремов, колишній керівник фракції партії регіонів, нагадаю вам, втік до Росії на початку повномасштабного вторгнення. Депутата звинувачують у держзраді, сприянні так званої Л Н Р, захопленню адмінбудівлі Луганської О Д А та е, С Б У в дві тисячі чотирнадцятому році. дев'ятнадцятому Єфремов вийшов із СІЗО Старобільська після трьох років перебування і на початку повномасштабного вторгнення безперешкодно виїхав до Словаччини. Як йому це вдалося? Загадка. Пане Костін, ви так глибоко стурбовані паном Дмитруком, то може іншими теж займетеся. Я зараз не про тих, хто втік, а тих, хто перебуває далі в стінах Верховної Ради. Ціла фракція О П З Ж, Бойка і іже з ними, Льовочкін і вся оця от шобла, яка продовжує голосувати <laughs> за українські законопроекти, які спрямовані на регулювання життя українців під час повномасштабної війни. Ті люди, які їздили на поклон і співпрацювали із Російською Федерацією. Чому так? Пане Костін, займіться, поки не втікли. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте щодо цієї теми. На нашу думку, це просто лютий зашквар і лохотрон, на який перетворилися стосунки генерального прокурора. Та що перетворилися? Вони завжди були по відношенню до громадянського суспільства. Але сподіваюся, що вони усвідомлюють, в якій країні живуть. Принаймні, заради того і була зроблена прес-конференція. Так от треба прослідкувати, щоб всі дії були до кінця завершені. Дії з боку правоохоронців щодо цих осіб. Ну і О П З Ж, що воно робить в стінах Верховної Ради?
І Шевченко, друг Дмитрука, теж зверніть на нього увагу, що він і досі робить в стінах Верховної Ради. І чи ви збираєтесь оголошувати підозру тоді, коли він виїде?
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Я вже сьогодні вам говорила, що пан Дмитрук є депутатом колишнім від «Слуг народу». Саме він закликав українців голосувати за «Слуг». Ну, а нині президент ніяким чином не коментує питання, яке в цілому знаходиться під керуванням Олега Татарова, як керманича неофіційного всієї правоохоронної системи. Відомі неодноразові факти, в тому числі пов'язані із ознаками корупційних дій пана Татарова із паном, ну, скажімо, Микитасем, один із кейсів. Ну і подальші е, натяки і очевидні злочини, які пов'язані із цією фігурою. Коли Олег Татаров приймає якесь рішення, воно виконується, тому що, ну, тому що такі правила. І створені вони безпосередньо в Офісі президента. Коли журналісти ставлять президенту запитання щодо таких персон, які дозволяють правоохоронній системі так існувати, президент відповідає ось таке.
Власне, ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Я не знаю, що тут коментувати і чи є докази того, що пан Татаров і пан Малюк мали стосунки із чеченцями, які плачевно закінчилися для останніх, але інфантильність вражає. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Слава Україні! До зустрічі!